Привіт, тобі фото і посилання. СМС-ка такого змісту надійшла днями до Алли.
Відкрила у мене інтернет постійно в телефоні. Я відкрила, і він всім, хто в мене є в телефонній книзі, автоматично розіслав ММС-повідомлення. Я навіть в телефоні не могла побачити відправлені ММС.
Дівчина розповідає, навіть на гадці не було, що повідомлення містить вірус, адже прийшло від близької знайомої. Та з моменту отримання повідомлення телефон розпочав жити власним життям.
Зараз він от, може декому сам зателефонувати.
Алла теж стала поширювати вірус, який віднедавна гуляє абонентами всіх мобільних операторів України. Шириться вірус операційною системою Android. Після прочитання СМС з вірусом та подальшого переходу за посиланням, вірус встановлюється в системі та починає відправляти СМС контактам в адресній книзі абонента. СБУ не виключають, він також збирає персональні дані абонента і пересилає їх на сервер зловмисників. А в зловмисників, кажуть, руки ростуть з Російської Федерації.
Та зараз все може бути. Зараз такий час, що може бути все.
Можуть, чого не можуть. Зараз такі часи, що можуть все.
Все може бути, кажуть ужгородці, а правоохоронці не виключають і прослуховування абонентів. Дані, передані за допомогою вірусу, можуть бути використані для масової DOS-атаки на певні ресурси. Служба безпеки України застерігає громадян бути максимально пильними, просять уникати підозрілих смс-ок і представники мобільних операторів.
Будьте обережні, якщо приходить смс з підозрілим змістом, це може бути провокація.